Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Попрощалися з воїном Василем Брилінським, який загинув на Курщині. На щиті повертається воїн Іван Ігорович Гнида. У селі Галицьке Золочівського району сталося Д Т П. Ми запитали у людей, що вони просять у Святого Миколая. У Золочеві встановили стелу «Алея слави». У селі Єлиховичі сталося Д Т П за участі Б М В. Ми запитали, як часто ви відвідуєте лікаря. З глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України Василя Романовича Брилінського, сорокарічного жителя Золочівського району.
З сумом повідомляємо про загибель захисника України Василя Романовича Брилінського, сорокарічного жителя Золочівського району. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання та ведення штурмових дій поблизу населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області Василь загинув внаслідок скидання боєприпасу з безпілотного літального апарата противника. Василь Романович був стрільцем десантно-штурмового батальйону, справжнім патріотом, вірним військовій присязі та незламним духом захисником своєї батьківщини. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу! Знову, на превеликий жаль, смуток, біль, сльози проливаються, як уже майже три роки по нашій ненці державі Україна. Найкращий цвіт нашої держави гине, проливає свою кров за кожного із нас, за наше з вами краще майбутнє. Щирі співчуття родині, сестрі, хай всемилостивний Господь прийме його душу у своїх небесних оселях, у Царстві Небесному, щоби разом там він з ангелами молився за наше краще майбутнє і за нашу з вами незалежність. Дуже прикро є те, що люди, на превеликий жаль, стають байдужими. Байдужими до нашої України, думають, що їх це не стосується. Але ворог прийшов у наш дім, і, як кажуть і співаємо, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай.
І дай Боже нам цієї єдності, і тільки в єдності і силою Господньою ми зможемо вигнати цього ворога з нашої землі. Вічна слава герою і героям, що віддали своє життя за волю і незалежність нашої України. Слава Україні!
З сумом повідомляємо, що назавжди на щиті повертається Герой України Іван Ігорович Гнида.
Красненська селищна територіальна громада із глибоким сумом повідомляє про втрату героя, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Іван Ігорович Гнида, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, мешканець села Богданівка Золочівського району, був солдатом-навідником механізованого відділення. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань у районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області Іван отримав множинні вогнепальні осколкові поранення. Його було евакуйовано до військово-медичного клінічного центру Північного регіону. Однак, незважаючи на зусилля медиків, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Іван помер. У нашого захисника залишилися мама, батько та рідний брат. Вічна пам'ять і шана Герою України.
двадцятого листопада близько дев'ятнадцятої двадцять у селі Галицьке Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода.
Водій автомобіля Ford Tourneo Custom, п'ятдесятип'ятирічний житель Харкова, здійснив наїзд на вісімдесятичотирирічну місцеву мешканку. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. У результаті Д Т П літня жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до медичного закладу. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події. Правоохоронці Львівщини закликають дотримуватися правил безпеки на дорозі.
День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят українців. У цей день вірять у дива і просять про найзаповітніше. Сьогодні кожен воїн – земний помічник Миколая, який оберігає нас. Ми вирішили дізнатися у людей, який бюджет цьогорічного Миколая, що вони просять і чого очікують від святого чудотворця.
Скажи, будь ласка, чи написала ти, ти вже листа до Святого Миколая?
Так, я вже написала.
А що просиш у Миколая цьогоріч?
Перемогу я прошу, щоб був мир на землі, е, Україна щоб перемогла. Та ще багато чого е, для України та для себе, для братика та для мами. Ну, все таке.
А що сподіваєшся отримати від Миколая, як думаєш?
Перемоги, миру.
Скажіть, будь ласка, який бюджет цьогорічного Миколая?
Ну, такий зменшений порівняно з, з попереднім роком.
Що
Ось, ну не знаю, скільки то. Зараз все таке дороге.
А що просите і чого очікуєте від Святого Миколая?
Я єдине очікую від Святого Миколая миру на нашій землі, щоб, зупини, щоб зупинилася війна і найкраще для України. Це єдине моє бажання, більше ніяких бажань немає. І здоров'я всьому, всім, всім нашим людям.
Ну, мінімум п'ятсот гривень. Нема того року грошей.
Який бюджет у цьогорічного Миколая?
Напевне, дуже великий. Бо якщо вже я маленький хочу планшетів, то, то вже надіюся, що ну, в, при... в пределах можливого такого.
А що просите і чого очікуєте від Святого Миколая?
Тільки миру. Миру і перемоги. Чим поскорше.
Ну, десь до тисячі, напевне.
А що просите в Миколая і чого очікуєте?
Ну, просимо найшвидше перемоги, миру, а що принесе Миколай, то і буде.
Дівчатка, що цього рік просите і очікуєте від Святого Миколая?
Миру, перемоги.
А ти?
Щоб захисникам нашим було краще, щоб миру теж.
А собі особисто чого просите?
<laughs> Все не придумала. Ну, в першу чергу, напевно, чесно, навіть не знаю.
Ну, може, солодощі?
Ну, це само собою. Мандаринки, цукерки. Все ніби.
Скажіть, будь ласка, який бюджет у цьогорічного Миколая?
Ось, того року дуже, дуже е, мізерний, бо дуже багато вкладаємо, е, бо я займаюся волонтерством і дуже багато допомагаємо хлопцям. І всі свої кошти, що там маю купити дітям, дітям обмежено, але хлопцям по максимуму. Так що ми мусимо підтримати їх, бо ніхто як не ми, як ми не підтримаємо, то вони там без нас пропадуть.
А чого ви просите у Святого Миколая і що очікуєте?
Перемоги. Тільки перемоги, щоб мої діти не воювали, щоб мої діти були вдома.
Ну, якщо таємний, то двісті гривень.
Так. А що будете просити і чого очікуєте від Святого Миколая?
Чесно, спонтанних якихось рішень, напевно. Я не знаю просто, що саме. Головне – миру. А все решта там буде.
Я вважаю, що ну, ми вже трошки перейшли, переросли цей вік і що зараз ну, подарунки – це ліпше мир і спокій в Україні.
Я хочу, щоб була перемога. Ну...
А для себе що просиш Святого Миколая?
Я хочу такі гарні штани з Hello Kitty, з патент, такі мандаринок багато хочу, тому що я дуже люблю мандаринки. Цукерки якісь і для мами букет з роз.
Напевно, все залежить від фінансів батьків, від доходів, від нашої, само собою, держави, то по-перше. По-друге, Від Верховної Ради. Ну, така моя думка.
А що просите і чого очікуєте від Святого Миколая?
Миру нашій країні, щоб дружини дочекалися своїх чоловіків, батьки, дітей, бо ті наші втрати дуже жахаючі. Миру нам, спокою нам і нашим дітям. І сили, здоров'я, я так думаю, буде здоров'я, буде спокій в країні і буде все в нас якнайкраще.
Скажіть, будь ласка, який цьогорічний бюджет буде у Святого Миколая?
Ну, цього року трошки буде збільшений бюджет, тому що листи були великі, листи Миколай забрав, правда, не у всіх. Якраз е, діти от підготували е, тої нашої красуні «Тато воює», і вони підготували малюночки до Святого Миколая. Це похресниці його. Ну, е, головне тепер, що діти просять? Що ви просили, до речі, Святого Миколая?
Я просила книжку, цукерки, мир і носки Найки. Я просила чехол на телефон, органайзер і багато цукерків. Я просила мандаринки, цукерки, календар і піжаму, сумку. Там,
А головне, що ти просила Святого Миколая?
щоб був мир і закінчилась війна.
І саме головне все, що ти просиш.
Щоб тато повернувся з війни.
Так, оце самий головний подарунок, щоб наш Ярослав повернувся скорше з, з війни і щоб та Україна вже була в мирі і в спокої.
У Золочеві на площі Незалежності біля міської ради встановили стелу «Алея слави».
На конструкції, виконаній у чорно-сірій кольоровій гамі, розміщені фото Героїв Небесної Сотні та воїнів, які віддали своє життя за Україну під час війни. За інформацією з єдиного веб-порталу використання публічних коштів «Спендінг», вартість виконання робіт з будівництва стели «Алея слави» склала чотириста тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні згідно з укладеним договором. Ця ініціатива є даниною пам'яті тим, хто пожертвував своїм життям заради свободи і незалежності України, і символом вдячності від громади міста.
У селі Єлиховичі Золочівського району сталося Д Т П за участі Б М В.
дев'ятнадцятого листопада у селі Єлиховичі Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль марки Б М В злетів у кювет та перевернувся. За попередніми даними, в автомобілі перебувало троє людей, усі залишилися живими. Проте двоє з них, водій і пасажир, отримали травми. Автомобіль зазнав технічних пошкоджень. Наразі з'ясовуються всі обставини аварії. Водіїв закликають дотримуватися правил дорожнього руху та бути обережними за кермом.
Людям у віці двадцять-тридцять років, які не мають скарг, варто відвідувати лікаря раз на рік. Людям після сорока років – раз на півроку. Якщо ж у вас є хронічні захворювання, рекомендується складати графік відвідування індивідуально.
Ну, відвідуємо. Ми відвідуємо, так, у мене батьки літні, тому я з ними дуже часто відвідую лікарів. Але у Львові.
Рідко, бо в лікарні працюю. <laughs> Рідко відвідую.
Е, ні. Ну, ні.
А чому?
Не хворію.
Лікаря? О, дуже часто. Дуже часто. Маю багато хворіб, так що дуже, дуже часто.
Ні, не приходилося, дякувати Богу. Все гаразд зі здоров'ям. І в рідних також.
При потребі, звісно, або при здачі аналізів, можливо, раз в рік.
А чи часто ти впродовж року відвідуєш лікаря?
Так, особливо стоматолога. Завжди відвідую, тому що зуби треба берегти.
Не відвідую.
<laughs> Ну, як сказати, ну разів шість точно є.
А які проблеми найбільше турбують здоров'я?
Простуда. Простуда.
Лікаря за потреби.
Майже не відвідую. Богу, Богу дякую.
А чому?
Немає часу. Оце.
О, як сказати, відвідую ендокринолога, ревматолога, а решту стараюся вже сама лікуватися.
Ні, не часто, тому що я тут не живу, зато так.
А за місцем проживання?
Е, ну, ні, ні, я, слава Богу, здорова.
Я, ну, до лікаря ходжу кожні півроку. Я би хотіла частіше, але я навчаюся за кордоном і там трошки дорого. Ось. І сюди я завжди приїжджаю і ходжу до лікаря. Повний чекаут тіла. <laughs> І все.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і за те, що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який інший зручний для вас спосіб. Пам'ятайте, що найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтеся до нас, залишайте свої коментарі та поширюйте лише перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Дякуємо усім захисникам і захисницям. Слава Україні! Героям слава!